Все! Давай, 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 давай! Рывочек, рывочек, девочки!
Сашуня, давай, чуть-чуть осталось. Так, Саша чемпіонка буде зараз, вона такі результати дає.
Доброго дня,
Серед жінок третє.
Подождите, не дергайте меня.
До конца добегай. Ты уже пробежал? Так, молодцы, молодцы, молодцы.
Шановні лубенці та гості нашого міста. Сьогодні, в день відзначення Дня фізичної культури і спорту в Україні, ми зібралися з нагоди урочистого оновлення дошки відзнаки «Лубни спортивні», на яку занесені імена кращих спортсменів та спортивних команд міста. Найбільше багатство – це здоров'я, а фізична культура і спорт – невід'ємна частина життя людини. Спорт є ефективним засобом фізичного виховання. Його цінність визначається стимулюючим впливом на поширення фізичної культури серед різних верств населення. І сьогодні ми вітаємо всіх тих, хто своїми досягненнями, натхненною працею, наполегливими систематичними заняттями фізичною культурою та спортом прославляють наше місто, вносячи вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, спортивного життя нашої області та України, і мають почесне право носити звання майстрів спорту України. До слова з нагоди урочистого оновлення дошки відзнаки «Лубни спортивні» запрошується міський голова Олександр Петрович Грицаєнко.
Шановні спортсмени, ветерани, спортсмени-професіонали, діти, учителі фізичної культури, батьки. Сьогодні ми в День фізичної культури і спорту, напередодні Дня міста, зустрілися тут, уже на фініші, а починали зі старту. В кожного був свій старт. У когось 70 років назад, 60, 50, а кого Лесь, я десь саме менше бачив, років 3.
Але у кожного ще попереду дуже багато перемог. Саме головне, що сьогоднішнім легкоатлетичним пробігом ми показали місту здорову націю наших Лубен. Ми сьогодні перемогли самі себе. Хто вперше на доріжки, хто вже не в перший раз, маючи вагомі досягнення. Дорогі друзі, я щиро радий за тих, хто сьогодні занесений на нашу спортивну дошку пошани, за дітей, за команди, за тренерів. Вони заслуговують цього, вони перемагали і побажаємо їм ще перемог. Сьогодні чудова, гарна погода. Сьогодні в місті будуть проходити іще не одні змагання. І ми будемо запрошувати вас на перегляд футбольних матчів. Сьогодні поставили два тенісні столи, можуть спортсмени-початківці, професіонали попробувати, як на них грати. Сьогодні ми б хотіли, щоб весь день ми думали про те, що життя – це спорт, спорт – це життя.
Розпорядження міського голови про занесення на дошку пошани Лубни спортивні. Занести на дошку відзнаки Лубни спортивні Маника Сергія, кандидата в майстри спорту України з легкої атлетики. Сластьоненка Івана, чемпіона області з вільної боротьби. Василенко Валентину, чемпіонку області, члена збірної області зі стрибків у довжину. Банкова Ярослава, чемпіона області з легкої атлетики. Кривець Катерину, чемпіонку України з боротьби з сумо, чемпіонку області з вільної боротьби та з боротьби дзюдо. Куц Валерію, чемпіонку області з боротьби дзюдо, срібну призерку чемпіонату України з боротьби сумо. Білик Вероніку, чемпіонку області з боротьби дзюдо, бронзову призерку чемпіонату України з боротьби сумо. Кабанця Андрія, чемпіона області з легкої атлетики. Куришка Дениса, Колбуна Олександра, Василенко Дар'ю, чемпіонів області з легкої атлетики, членів збірної області з легкої атлетики. Ткаченка Катерину, триразову чемпіонку України з волейболу серед дівчат. Радченка Владислава, чемпіона області з вільної боротьби. Команду загальноосвітньої школи номер 2, переможця обласного фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів «Козацький гарт». Команду загальноосвітньої школи номер 1, переможця обласних змагань «Олімпійське лелеченя». Команду дитячо-юнацької спортивної школи з футболу, переможця обласного етапу всеукраїнських змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Мухіна Дмитра, майстра спорту міжнародного класу з хортингу. Пшенніка Артема, бронзового призера чемпіонату світу з хортингу. Крилача Олексія, чемпіона світу з хортингу серед кадетів. Вовкодава Богдана, майстра спорту України з хортингу. Вашечка Руслана, кандидата у майстри спорту зі змішаних єдиноборств ММА.
Супрученка Артема, кандидата в майстри спорту зі змішаних єдиноборств ММА. Галича Івана, чемпіона області, призера Кубка України зі змішаних єдиноборств та кемпо-карате. Овчаренка Данилу, чемпіона області, призера чемпіонату України зі змішаних єдиноборств та кемпо-карате. Кириленка Назара, чемпіона області в греплінгу та універсальній боротьбі. Дяденка Ростислава, чемпіона області в греплінгу та універсальній боротьбі. Кучерявого Олега, чемпіона України з фріфайту та змішаних єдиноборств. Тимченка Дмитра, срібного призера чемпіонату України зі спортивного орієнтування. Соколова Владислава, срібного призера чемпіонату України зі спортивного орієнтування. Мостовика Марка, чемпіона України з фріфайту та змішаних єдиноборств. Ну а зараз ми перейдемо, напевно, до самої приємної процедури нагородження учасників нашого легкоатлетичного пробігу. Серед перших четвертих класів. Медаль. За третє місце нагороджується Космину Софія.
Клас, і що я попав?
За друге місце нагороджується Волик Олександра. За перше місце серед перших четвертих класів нагороджується Білик Вероніка. Серед учнів перших четвертих класів нагороджують Чучуя Ігоря, третє місце. За друге місце нагороджується Волошко Данила. За перше місце нагороджується Савицький Дмитро. Серед учнів п'ятих-шостих класів за третє місце нагороджується Рубан Вікторія. За друге місце нагороджується Кривець Катерина. За перше місце серед учнів п'ятих-шостих класів нагороджується Нестеренко Олександра. Серед учнів п'ятих-шостих класів за третє місце нагороджується Тіорук Константин. За друге місце Овчаренко Даніл.
За перше місце нагороджується Трубіцин Владислав. Серед учнів 7-8 класів за третє місце нагороджується Дубовик Вікторія. За друге місце нагороджується Василенко Дар'я. За перше місце нагороджується Корнієнко Вікторія. Серед учнів 7-8 класів за третє місце нагороджується Космина Михайло. За друге місце нагороджується Остапчук Руслан. За перше місце серед учнів 7-8 класів нагороджується Остапчук Ярослав. Серед учнів 9-11 класів за третє місце нагороджується Карпова Катерина. За друге місце нагороджується Сіра Анастасія. За перше місце серед учнів 9-11 класів нагороджується Кузьома Валентина. Серед учнів 9-11 класів за третє місце нагороджується Колбун Олександр. За друге місце нагороджується Стилик Дмитро. За перше місце серед учнів 9-11 класів нагороджується Федорчук Костя. Федорченко Костя. За третє місце в категорії жінки нагороджується Мухіна Інна. Тут самі грамоти. Тільки за друге місце нагороджується Космина Оксана. За перше місце нагороджується Зіненка Людмила. В категорії чоловіки за третє місце нагороджується Маник Сергій. За друге місце нагороджується Гончар Олексій. За перше місце. За перше місце в категорії чоловіки нагороджується Маслак Олександр.
В категорії ветерани за третє місце нагороджується Андрущенко Андрій. За друге місце нагороджується Грицаєнко Олександр. За перше місце в категорії ветеран нагороджується Ткаченко Олександр.